Сім абзаців, які скеровані президенту України Януковичу Віктору Федоровичу. Пане президент, від імені мільйонів виборців, від імені тисяч членів дільничних виборчих комісій, від імені тих, кому не байдуже, що відбувається в нашій державі, ми звертаємося до вас як до гаранта Конституції із закликом негайно втрутитися в ситуацію, що склалася довкола виборів народних депутатів України. Ви переконували українське суспільство та міжнародну спільноту, що вибори відбудуться чесно і прозоро, і держава забезпечить захист нашого волевиявлення. Однак вже в другий тиждень Україна і світ спостерігають за відвертим спотворенням нашого волевиявлення. За тим, як судові органи перетворюються на інструмент фальсифікацій, а спецпідрозділи міліції викрадають документацію з виборчих комісій, жорстоко б'ючи людей, що намагаються відстояти свої голоси. Наслідком цього тотального беззаконня стало те, що ЦВК оголошує переможцями виборів провладних кандидатів там, де за результатами паралельного підрахунку голосів вони навіть не наближалися до перемоги. А низку округів, де перемога опозиційних кандидатів підтверджується повними комплектами протоколів з мокрими печатками, ЦВК визначила як проблемні, усунулась від їх перерахунку, безпідставно наполягаючи на проведенні по них перевиборів. Така ситуація свідчить про брутальне порушення конституційного права громадян України обиратись та бути обраними, про масову фальсифікацію їх волевиявлення і є абсолютно неприпустимою в демократичному суспільстві. Ми закликаємо вас, використовуючи надані вам народом повноваження, зупинити це беззаконня, добитися перевиборів по округах номери 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 64, 66, 70, 87, 90, 92, 93, 96, 100, 120, 141, 146, 147, 149, 155, 182, 184, 185, 188, 190, 193, 195, 196, 199, 210, де перемога провладних кандидатів є надзвичайно сумнівною і зафіксовані масові фальсифікації, а також домогтися визнання переможцями кандидатів від опозиції на округах номери 94, 132, 194, 197, 223 на підставі перерахунку ЦВК протоколів з дільничих виборчих комісій. У випадку відсутності з вашого боку незалежної реакції ми залишаємо за собою право вдаватися до масових акцій громадянської непокори з метою відстоювання наших законних прав та інтересів. Слава Селянському фронту Корнацького! Слава спільній справі! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!